У нас яку б лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що там. Тут ні. Ну, тут, ну, так все дубово, просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, по ангіні мені дивитися. В наших клініках не знають, не орієнтуються, не розуміють, як це працює тут. Ну, там Німеччина, це Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно, гляньте. Гляньте, які лікарні красиві, похер, що лічать херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити.
Yes.
Виявилось, тут працює моя британська страховка, у мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде, тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно, через 3 чи 4 місяці прийшло там на 400 євро, потім ще раз викликав, було на 500 євро приходило. Коротше, глянув, що тут буде. Але ситуація така. До речі, як працює страховка з інакших країн? Тобто є два варіанти. Ну, от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби зимаєте, да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто куча бюрократичних питань буде, і ви в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. І в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займалися. І все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей уйде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Все, на зв'язку.